Російські сили сьогодні жорстоко обстріляли Харків з реактивної артилерії. Це однозначно воєнний злочин. Мирне місто, мирні житлові райони, жодного військового об'єкту. Десятки записів очевидців доводять, що це не окремий помилковий залп, а свідоме знищення людей. Росіяни знали, куди стріляють. За цей злочин точно буде трибунал. Міжнародний. Це порушення усіх конвенцій. Ніхто у світі не пробачить вам вбивство мирних українських людей. Тут Україна, тут Європа, тут дві тисячі двадцять другий рік. Зло, озброєне ракетами, бомбами, артилерією, треба зупинити негайно, знищити економічно, показати, що людяність уміє себе захищати. Я вважаю, що треба розглядати повне закриття неба для російських ракет, літаків, гвинтокрилів. За п'ять днів вторгнення по Україні нанесли вже п'ятдесят шість ракетних ударів. Було випущено сто тринадцять крилатих ракет. Ось така вона, братська дружба. І світ знає, що потрібно робити. Говорив сьогодні про це з партнерами. Держава, яка вчиняє воєнні злочини проти цивільних людей, не може бути членом Радбезу ООН. Такій державі треба закрити вхід до усіх портів, каналів, аеропортів світу. Така держава не має отримувати сотні мільярдів за експорт енергоресурсів. Купувати російські товари зараз – це платити гроші за вбивство людей. Мирний, гордий, сильний Харків. Ти таким завжди був. Ти таким завжди будеш. Витримаємо все. Витримаємо і це. Захистимо Україну. Допоможемо кожному, хто постраждав від нелюдського вторгнення. Чернігів, Охтирка, Суми, Гостомель, Васильків, Херсон, Маріуполь, Донецьк та всі, всі інші міста і селища нашої рідної країни побачать мирне і безпечне життя. Щирі співчуття всім, хто втратив рідних та близьких у цій війні. Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу. Перед тим, як звернутися до вас, я підписав указ про присвоєння звання Героя України дванадцяти нашим захисникам. Підполковнику Вагоровському Едуарду Миколайовичу посмертно. Загинув, виводячи нашу авіацію з-під ракетного удару, дав можливість іншим піднятися в повітря. Майору Коломійцю Дмитру Валерійовичу посмертно. Рятував побратимів, відволік на себе вогонь ворожої авіації і був збитий літаком ворога. Підполковнику Матуляку Геннадію Васильовичу посмертно. Гостомель. Знищив скупчення техніки ворога. Лейтенанту Мовчану Віталію Анатолійовичу посмертно. У протиповітряному бою знищив два літальні апарати ворога.
Полковнику Оксанченку Олександру Яковичу посмертно. Загинув у повітряному бою, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Старшому лейтенанту Радіонову В'ячеславу Денисовичу посмертно. Завдяки його мужнім діям повний склад літаків бригади піднявся у повітря у Василькові, і це врятувало наших від ракетного удару. Старшому лейтенанту Гересу Андрію Андрійовичу над містом Кропивницький збив ворожий Іл сімдесят шість, чим не допустив висадку російського десанту з озброєнням. Бригадному генералу Красильникову Дмитру Сергійовичу, командиру оперативно-тактичного угруповання «Північ», дві доби відбивався від безперервного штурму, врятував людей, врятував техніку і не пустив ворога на Харків з Луганської області. Підполковнику Круглову Андрію Миколайовичу вивів підрозділ З Р К «Бук» з-під ударів ворога і особисто знищив два російських гелікоптери та один літак. Полковнику Мостовому Олександру Володимировичу під Васильковим збив російський Іл сімдесят шість, а також два гелікоптери Мі двадцять чотири, чим не допустив висадку десанту з озброєнням. Генерал-лейтенанту Соделю Юрію Івановичу у боях за Волноваху врятував наших хлопців від оточення, організував успішний контрнаступ, вивів людей з-під удару ворогу, надзвичайно ефективно обороняє Маріуполь. Полковнику медичної служби Хорошуну Едуарду Миколайовичу особисто організував оборону військово-медичного центру в оточенні та проводив евакуацію поранених. А тепер про Київ. Нашу прекрасну столицю, на якій тримається наша прекрасна держава, наша безпека. Для ворога Київ – це ключова мета. Вони хочуть зламати нашу національну державність. Тому столиця постійно під загрозою. Тільки за сьогодні здійснені вже три ракетно-бомбові удари. Під прицілом ТЕЦ шість. Вони хочуть вивести з ладу електростанцію і залишити наше місто без світла. Ми їм не дали зламати оборону столиці, і вони засилають до нас диверсантів постійно, сотнями. Всіх, всіх їх знешкоджуємо. Окрім оборони, думаємо і про тил. Забезпечуємо людей. Ми утворили цілодобовий координаційний штаб, який збирає всі запити від обласних адміністрацій щодо нестачі найнеобхіднішого – продукти, ліки, паливо, обладнання. Штаб напряму знаходить постачальників, які можуть швидко та якісно закривати такі потреби. Це відновлення ланцюжків постачання, перебитих війною. Сьогодні за ініціативою російської сторони відбувся перший раунд переговорів між Україною і Росією. Ці переговори відбувалися на фоні бомбардування та обстрілів нашої території, обстрілів наших міст. Було видно, Синхронізацію обстрілів з переговорним процесом. Я вважаю, що таким нехитрим способом Росія намагається тиснути. Не втрачайте час. Тактику таку ми не сприймаємо. Справедливі переговори можуть бути тоді, коли одна сторона не б'є по іншій стороні реактивною артилерією, саме у момент переговорів. Поки у нас немає такого результату, який ми хотіли б отримати. Росія заявила свої позиції, від нас прозвучали зустрічні пункти, щоб завершити війну. Деякі сигнали ми отримали. Коли делегація повернеться у Київ, проаналізуємо почуте і тоді будемо визначатись, як переходити до другого раунду перемовин. Ще одна річ, про яку дуже важливо сказати. Ми чекали цього тридцять років. Сьогодні я підписав заявку на членство України в Європейському Союзі. Ми вибороли своє право бути разом з усіма в Європі, на рівних. Заявка вже доставлена в Брюссель. Офіційно зареєстрована. Час настав. Слава Україні!